І так, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як просто себе знімати. Просто, без всякого нав'язливого. Самі такі прості кадри, які будуть, в принципі, розповідати про щось, або ви можете це озвучити, або під музику підкласти. Наприклад, ми працюємо на ноутбуці, там, наприклад, щось вивчаємо. Ми хочемо про це розповісти, що ми зараз десь навчаємось. Ми можемо дивитися свій відеоурок, наприклад, записувати щось, що у нас там є, і це відзняти, але саме писати, тобто не як я зараз роблю вигляд, що я записую, бо в мене саме мій зошит, в якому я записую всі свої курси, все, що сама проходжу постійно, щоб більше і краще все розуміти. А от, а от саме там, наприклад, огляд програмних функцій. Перша функція, і ми там її розписуємо. Але при цьому ми не забуваємо про поставу, бо я отак зараз сіла і можу виглядати не досить гарно в кадрі. Ми розправляємо плечі, кладемо лікоть, яким пишемо, на стіл, ставимо так ноутбук та е, наш зошит кладемо так, щоб нам було досить комфортно, з прямою спиною, і записуємо те, що ми там дивимося. Наприклад, ми можемо просто показувати, що ми дивимося. Це, звичайно, все добре, але завжди ми хочемо відзняти це не в одному ракурсі. Тому зараз я вам покажу, які моменти можна знімати в цьому ракурсі, і потім як їх знімати з інших ракурсів. Ми пописали, на цьому якби тут все. З цього ракурсу ми так само можемо показувати, що ми там працюємо, щось десь записуємо. У нас там дуже важлива справа йде. Ось так розвернути. От ми там набрали якийсь наш текст. А з цієї сторони можна ще показувати, як ми там п'ємо каву, чай, воду, лимонад, вино, будь-що, будь-який напій, який ви п'єте. І якщо у вас це не ділове місце, як ми розслабляємося. Типу, нам так досить добре, досить гарно, і ми попиваємо щось. Наприклад, якщо це з якимось краєвидом у вас є балкончик, тераса, щось такого плану, то можна ще потім вийти туди і таке відео зняти там. Тобто поставити штатив, сісти на своє крісло, В принципі, досить там пару ковтків з цієї сторони і пару ковтків з боку, якщо є можливість, або ззаду зняти. О, ззаду обов'язково треба знімати для того, щоб зняти, який красивий у вас, наприклад, вид, чи куди ви дивитесь саме в цей момент. Але при цьому, коли ми знімаємо будь-яке відео, ми не забуваємо, як ми саме сиділи. Тобто, наскільки близько в нас був стільчик, на якій нозі у нас була опора, або не було опори, або ми сіли ногу на ногу, або нога одна під другу пішла. Тобто все це ми запам'ятовуємо, коли ми знімаємо і будемо робити різні кадри. Зараз про що я вам кажу? Зараз я запам'ятала, як я сиділа. Я разом з вами переставляю картинку, і мені треба, щоб не було видно нічого зайвого, тобто мої два освітлення, їх не повинно бути видно. Сам телефон я не чіпаю, бо з такого ракурсу я розумію, як я буду виглядати у кадрі. І, наприклад, перший кадр був, що я щось пишу. Ми запам'ятали, як у нас стояв приблизно ноутбук, дістаємо наш зошит і пишемо далі. І от робимо все, як ми до цього писали. Це перший момент. Другий момент, ми в цьому ракурсі можемо відзняти, як ми щось друкуємо. Або як ми щось дивимося, якийсь фільм або серіал і п'ємо наш напій. Головне це не забувати, як саме ви сиділи і в якому саме ракурсі. Тому якщо у вас, як в мене, стільчик на роликах, ми від'їжджаємо. Якщо ми щось пишемо або друкуємо, ми можемо підзняти з ближнього ракурсу, зробити, от в мене є максимальне наближення, зробити так, щоб було гарно видно, і, наприклад, відзняти саме клавіатуру. Цього буде достатньо. Тепер ми а, вчимося. Ми щось виписуємо собі до зошита, тому ми будемо знімати саме, як виглядає наш зошит.
От з таких трьох, в принципі, ракурсів можна відзняти. Якщо ж ми знімаємо, що ми десь на природі, то ми знімаємо ще наш задній фон. При тому ж на самому світлому це в мене вікно. Ми виставляємо і затримуємо так, щоб у нас саме тут був е, цей е, замок, фокус. І попиваємо наш напій. У мене нічого нема налитого, але от ми його випиваємо. І потім з цих кадрів ми їх обрізаємо і робимо нарізочку по одній-півтори секунди для того, щоб зробити гарну і якісну картинку. Це, в принципі, один із методів, як можна себе знімати. Так, ще можна себе знімати в дзеркало. От в мене є звичайне кругле дзеркало. Я трошки нахиляю свій телефон. Дивлюся, щоб мене було видно у кадрі. Я бачу, що недостатньо освітлення, тому я своє світло переставляю. І дивлюсь, щоб я була вся у кадрі. Отак я вся у кадрі. Я розумію, що так я себе <laughs> майже не бачу. І зазвичай я стою зовсім з іншого кута, бо так я себе реально в дзеркалі бачу лише лікоть, який ви не бачите, а бачу я себе саме так. І ми можемо так знімати сторіси або знімати якісь короткі теж нарізки. Наприклад, розповідати, що сьогодні нас чекає в цьому відео. Наприклад, нас сьогодні чекає п'ять класних способів, як зробити зачіску. Ну, це наприклад. Або ж, як правильно виставити світло так, щоб ваш кадр заграв новими фарбами. Так само можна не нахиляючи знімати, наприклад, як ми витягуємося, або як ми розчісуємося, або як ми стоїмо з масочкою на обличчі, або на волоссі. Такі естетичні кадри, вони завжди виглядають досить кльово, особливо, якщо ви маєте гарне дзеркало. Дзеркало відповідає за сімдесят відсотків успіху цього ролику. Саме через це ви повинні зрозуміти, що те, що ми, в чому ми знімаємось, і те, що є на нас, це і є основна методика того, як знімати себе просто. Далі.
Якщо в нас є велике дзеркало, в мене, на жаль, воно не супер великого розміру, і ви можете побачити, тут я в повний зріст не влажу. А, тому в нього я знімаю досить рідко, і я можу це зробити трошечки по-іншому. Я можу ось так нахилити, зробити меншим свій штатив. Зараз, зачекайте. Мій штатив зменшується, я ось так вирівнюю, ставлю ось так під кутом і дивлюсь, куди мені треба саме сісти. Знову ж, я себе у дзеркалі не бачу. Я не бачу, яка в мене міміка, я не бачу нічого, бо я не знімаю себе ззаду. Я знімаю себе збоку. Тут мені не вистачає освітлення, я зараз не хочу вже вставати. Я поставлю собі зараз кольорове освітлення. Ось так. І, наприклад, ми розповідаємо, як в нас пройшли справи, або які ми гарні ми поправляємо свою зачіску, або ми там десь щось підправляємо наш макіяж. Такі відео теж досить часто гарно заходять, їх можна навіть знімати з руки. Зараз я вам це продемонструю. Ось так я себе буду бачити, як я виглядаю у кадрі. І так я можу вам щось теж розповідати або позувати на відео, особливо якщо стояти в повний зріст. Так буде набагато якісніша картинка, ніж зараз в мене є. Але в мене нема в повний зріст на цій квартирі дзеркал. Тому я ось виходжу з ситуації. Таке, звичайно, дзеркало можна поставити на щось і тоді знімати. Тоді буде більш якісна картинка. Або знімати себе, типу, що не видно, що ви не в повний зріст стоїте, і собі там попозуйте. З такого ж відео можна зробити класні стоп-кадри, де ви, наприклад, якось рухаєтесь і потім такий стоп-кадр. Наприклад, із такої нарізочки можна прикольно зробити відеоролик, який буде класно виглядати в кадрі. А це самі прості способи, як можна себе знімати вдома самостійно, самими простими діями. А так само можна знімати себе через якийсь предмет. Зараз теж вам покажу. Ми зі штативом другим знову виростаємо. Точніше, як? Я поставлю телефончик.
Він в мене виростає повністю. І ми йдемо з вами в наступну локацію. Бачите, наприклад, я можу ось так відійти. Тут, звичайно, якщо це прибрати і потанцювати, наприклад, ви можете. Ну, будь-що, що до вподоби, що йде в вашому стилі. Далі йдемо. Зараз мені треба буде ось так ставити. Далі можна зняти як ефект підглядання. Для цього я трошки завужу свої ніжки. І ми робимо саме упор в тому, що ми будемо знімати ось так. Ми робимо, що в нас акцент йде на квіти, не на нас, саме на квіти. Якщо у вас є можливість краще зробити замочок, щоб воно не перескочило. Повертаємо наше освітлення, як воно було на перших кадрах. І ось так ми можемо там теж щось підзняти, як ми там щось думаємо або читаємо книжку. От. Такі кадри теж будуть досить цікавими. Потім можна відзняти, як гортається сторінка, який текст де, як називається книжка. Тобто способів відзняти є досить і досить багато, ідей досить багато. Головне – це продумати саму ідею, що саме ви хочете відзняти. А знімати досить і досить просто. До наступної зустрічі!